Так, друзі мої, знайшов на мапі нову велодоріжку, дуже-дуже протяженну. <clears throat> Незважаючи на те, що там рядом йде Дальниця, але вражаючі краєвиди. Тут з цієї сторони скали такі. Дуже багато народу спортує. А щось найбільш, то, що мені сподобає, з лівої сторони іде Влтава. Я ж таки хочу <clears throat> поближче бути до Влтави, так що на цьому останавливатися не буду. Хотів сьогодні максимум дві годинки прокатитися. Але що-то я чую, що то буде дуже-дуже довга поїздка. Не можу це не пропустити, такий тунель. І ми мусимо на зараз виїхати до Влтави. Ой, які дуже непогані місця рядом зі мною поруч. Дуже непогані. Так, яку ж сторону мені податись? Центр вліво, Радотин, Збраслав доправа. Ага. Так, ще які знаки. Там якась робота. Ой, божественно, божественно, Влтава. Це клас. Все, їду по цій велодоріжці. Ой, річка, бомба. А там ще пляж, люди купаються. Супер. Супер. Вон якісь пристані, катамаранчики. Вау! Надо буде сюди Ксюху свозити. Все по асфальту, все культурно. Не для моего М Т Б, правда, траса. Але, але. М-м. А там каяки. Так, їду, їду вперед. Ляпота. Тіньочок. Доріжки. Клас. Так, а то є заставка для пароходика. Бачите? Пароход он здоровенний, здоровенний стоїть. Громадний.
<clears throat> Видите, смотровая вышка на Влтаву. Рядом автострада йде. Автівка легко тут запаркуватися, а далі покататися велосипедом, хто сюди не може своїм ходом доїхати. Цікаво, цікаво. Так, всього лиш, всього лиш годинку катаюсь, але це тільки початок. Непогано, непогано. Так, тут покут велодоріжка оканчується. Парковочка на яка є. А там ще літак радянських часів з чеським флагом на борту. А де ми мусимо дальше їхати, не знаю. Але поїдемо прямо. Поїдемо в форт. Так, хто устав їхати, ось, пожалуйста, паспортувати можна. Все з нержавієчки якісно виконала. Сідемо на цю доріжку. Ух! Мелководна річка, мелководна. Але це є Влтава. О, я бачу пляж. Я бачу пляж. Тут он, пожалуйста, рибачки кидають своє удилище. Але таке цікаве місце. Можна перейти вон по тому мостику далі. Отак тут все культурно. Всякі тут знаки стоять кругом. Люди купаються. А, он по пояс річку переходить. Буквально. Красиво. Культурно, а красиво. Кругом значки стоять. Ось вона, Влтава. Ну, своєобразна річка. Це їхня сама крупна, можна сказати, Дунай і Влтава річки.
Їдемо далі. Так, трошки з'їхали на ґрунтовочку, пропустив я там стоянку кемпінгову. З пісочним пляжем, до речі. Буду вертатися обов'язково, остановлюсь та покупаюсь. Дуже здорово. Ну так я вже явно далеко від Праги. Ну, як іде дорожка, так і я їду. Сьогодні вихідний, завтра вихідний. Спішити нікуди. Їду та їду собі. Дуже цікаві міста. Е, до речі, на автівці, ну, особисто я, щоб знайти таке місто, під'їзд до Влтави, для мене це є проблемою. Велосипед дає, ну, деяку свободу дій, переміщення. Тому я обожнюю цей вид пересування і, можна сказати, рекламую його. Ух, промчалось. Клас. Ну, от бачите, хтось рибачить, не виходя із дому. Такі ось стоять дачки. І сразу ось буквально п'ять метрів від Влтава. Пожалуйста. Люди приїхали в свій загородний домик відпочити, позагоряти. Клас. І природа тут відповідна. Природа відповідна. <clears throat> Вони всі однотипні домики. Майже. Ось. Все зроблено для культурного відпочинку. Для культурного. Це, мабуть, уже третя дамба, яку я проїжджаю. Ну, явно, що це не судоходна річка. Але так цікаво, цікаво. Так. Однозначно з Прокопського Удолі від Праги це дуже-дуже цікавий маршрут. Однозначно, однозначно.
Так, а що далі нам показує? Оце діло я промордав. Що, невже на іншу сторону переходити треба? Ну, підемо на іншу сторону. Підемо на іншу сторону, побачимо, що там. Оце я сьогодні заперся, так заперся. Далекувато. Так. Ну, походу, їдемо в обратну сторону. Їдемо в обратну сторону. Та й побачимо, куди нас приведе. Але, але. Я бачу маршрути вісім одна нуль нуль. Куди нас заведе. Якщо далеко від Лтави, то я е, то лучше б так, конечно, поїхав би до Лтави. До річки їхати одне задоволення. Побачимо. Так, тут неподалеку є така добра господа з офігительним пляжем. Господі, звісно, я не можу зробити. А от на пляжі там, де ще пісочок насипаний, мабуть, з задоволенням покупаюсь. Їду вже в обратну сторону. Показала мені до вісімнадцять кілометрів. Включив мапи Ч З, поначалу показував, показував, а затім, як завжди, карта зависла. <clears throat> Я, мабуть, думав спочатку, що це залежить від телефона. Поміняв телефон на новий, але нічого не помінялося. Не знаю, то сигнал G P S пропадає, то появляється. Вона мені виляє, вічно виводить на автомобільну трасу, хоча вказав, що велосипед. Буду розбиратися. Ну, уікенд у мене по-справжньому був такий активний. Але ще це не кінець, це тільки серединка. Дуже-дуже гарно покатався. Надіюсь, ще закриття сезону буде не скоро. Дуже лайтова така дорожка. Тут взагалі М Т Б, велосипед, ну, якби він і не нужен. В основному люди катаються на гравійниках, на шосейниках. Багато пенсіонерів катаються, таких лінивих людей на електробайках. Ну, а я такий, як вимираючий вид на своєму двадцять сім і п'ять хайбейки.
А ще знаєте що? Е, Понадобилась мені покришка задня. Заїхав в веломагазин, запитався у продавців. Так вони були здивовані тим, що е, у мене коло двадцять сім і пів, двадцять сім з половиною. То кажуть, під замовлення. Та як так під замовлення? Невже це <laughs> взагалі таких не існує по Чехії? Багато хто катається на двадцять сім і п'ять. Ну, то таке. Замовлю в інтернет-магазині, прийде мені покришка, бо задня чогось вже порізана. Ой, люди сидять, рибачать, загорають. А ну-ка, останні сонячні денечки. Тут такі от ёлочки. Прекрасна дорожка. Не помню, чи цей пляж, чи ні. Ось тут, бачите, яка галера недостроєна. Люди на кемпінг приїжджають. Ну, як завжди, господа. Як без неї пісочок. Пісочок і пляж. Мабуть, таки я зайду. Поставлю тут свій велосипед. Схожу в розвідку. Так, покупався в Влтаві. Але хотів пройтися аж туди, на ту косу, але без акваобуві голими ногами не пройдеш. Дуже проблематично залізти на воду, бо оці круглі камні, які ілом покриті, можна ногу сломати. Пісочок наверху висипан, класно там господа, всі п'ють пиво, відпочивають. Але я покупався дуже задоволений. Дуже. Одна смелая женщина пішла вброд через Влтаву. А одна смелая утка добиває себе їду кожен день. Це люди, які катаються по вихідним і тренуються. А це такий чудовий мост. Я, правда, не знаю геолокації, але на нього залізу наступного разу. Видать, папаша і мамаша, а то ще серенький виводок пливе. Пожалуйста, ніхто не чіпає їх. Акуратно вони живуть в своєму мірі, в гармонії з природою. Без втручательства людського, як кажуть. Отак мусить бути.
Вот вони, красавці. А ось я ще не засняв. Якась база отдыха. У них там штучний водоем. Ну не знаю, так масштабно. Масштабно. Розраховано на такий відпочинок на багатьох людей. Територія велика. Я не знаю, як воно називається. До речі, назва є. Так що як-то так. Тут такі своєобразні кемпінги. Вже десь далеко починається Прага. Так, осталось декілька кілометрів додому. Але їду не спіша, насолоджуюсь краєвидами. Краєвиди, звісно, тут зачетні. Зачетні. Нічого не скажеш. Так, на зараз ми їдемо трошки більше, ніж автівки їдуть в пробки. І це є певна вигода. Свіже повітря, сонечко, клас. Обалденно. Так, видел тільки що жовту значку, указатель. До Прокопських удолей чотири кілометри. А то. За десять хвилинок будемо там. Подивіться, які види. І ніхто не, навіть не подумає, що це вже Прага. Окраїна Праги, але ж дуже чудні міста. Так, ми під'їжджаємо до цього заповідника, так сказати, Прокопські Удолі. За пів кілометру будемо там. Ну, а це Прокопські Удолі. Люди тут відпочивають, мандрують і пішки, і на роликах. Хто як хоче, на велосипедах. Циклістів дуже багато. А поруч іде он залізниця. Так, романтичненько. А, он, до речі, влак поїхав на два вагончики.
Так, до Стодулок лишилося вісім кілометрів. Але таких перфектних. Не буду заїжджати на Новобутовіце. Поїду через цивілізований парк Северний. Там теж що є подивитися. Ой, ну благодать, благодать. Просто насчет того, насчет того, щоб організувати відпочинок культурний для людей, то Чехія молодець, тут нічого не скажеш.